Зрозуміло, що основними факторами, що впливають на S E O лістингу та його ранжування в пошуку на Etsy, є заголовок вашого лістингу, тринадцять тегів та опис товару. Ну, звісно, що є ще й інші не менш важливі параметри, наприклад, такі як загальна кількість продажів, відгуки покупців. Проте є один з факторів, на які ми з вами майже завжди не звертаємо увагу. І це опис зображень шляхом додавання альтернативного тексту, що підвищує шанси вашого лістингу отримати кращий рейтинг в пошуку і не лише на Etsy, а й краще проранжуватись в пошуку Google. Тому саме про alt-текст далі піде мова, чи ми маємо його додавати, чи дійсно це те, що допоможе вивести ваш лістинг на перші сторінки та в топ продажів. Привіт, друзі! Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в Чернігові. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та пропонує послуги преп-центру та фулфілмент-центру США. А чи додаєте ви альтернативний текст до своїх зображень у лістингах на Etsy? Якщо так, то розкажіть про свій досвід в коментарях і разом з тим перевірте, чи підписались ви на наш канал, щоб надалі бачити більше подібного контенту. Отже, альтернативний текст – це короткий письмовий опис зображення вашого товару. Насправді, це дуже корисна функція для покупців з вадами зору. Тобто, використовуючи альтернативний опис, ви допомагаєте покупцям, які не можуть побачити ваше головне фото та зрозуміти, що ж є вашим товаром. Ну, знаєте, за це респект та повага Etsy. Сайт дійсно адаптований для людей з фізичними обмеженнями, і це дійсно приклад соціально відповідального бізнесу та найвищого рівня обслуговування. Це з одного боку, а з іншого боку, це ще для Etsy і фінансово вигідно, тому що таким чином вони залучають додаткову платоспроможну цільову аудиторію на свій маркетплейс. Тому це гіпотетично повинно бути корисним і для продавців на Etsy, тобто для нас з вами. Отже, як це працює? Якщо мова вашого магазину за замовчуванням встановлена на англійську, то ви можете додати опис зображення для кожного з ваших зображень у лістингу. Ці альтернативні описи не відображатимуться як текст на сторінці, вони будуть використовуватись в коді H T M L для опису зовнішнього вигляду та функцій зображення на сторінці. А завдяки допоміжним технологіям вони будуть розпізнаватись програмами читання з екрану для людей з обмеженими можливостями та людей похилого віку. Додати альтернативний текст Зовсім не складно. Ви можете це робити під час створення нового лістингу, або можете брати і редагувати будь-який вже старий свій лістинг, коли ви знайдете на це час і натхнення. А я вам зараз покажу, як це робити. Ми з вами переходимо в редагування фотографій, і ось тут одразу ми бачимо цей, це віконечко, куди ми можемо написати наш текст. Бачимо, що по замовчуванню Etsy нам виділяє двісті п'ятдесят символів для того, щоб ми могли описати те, що ми продаємо. Ви навіть можете передати емоцію цієї фотографії, тобто ви маєте тут розповісти людині, якій ви не можете показати це зображення, що зображено саме тут. Ну, це потрібно почати з простого, розказати про те, що уявляє ваш товар, потім ви можете описати кольори, яскраві, пастельні, можливо, є якісь візерунки, можливо, є особливості в розмірах, які матеріали ви використовуєте, яка фактура. Ви також можете навіть зазначити, який масштаб займає цей ваш товар по відношенню до інших предметів. Це те, що допоможе людині уявити те, що зображено на фотографії, якщо вона цього не бачить. І тут важливим моментом є не перебавити з використанням ключових фраз потрібних. Якщо ми будемо говорити про SEO, то, звісно, ви використовуєте і в заголовку пошукові запити, по яким хочете пройти, також складаєте з них і розбиваєте їх на теги. Тому дублювати це все в альтернативному тексті не потрібно, воно не дасть жодної переваги вашому лістингу, саме через те, що ці елементи вже є в вашому магазині. Тобто цього робити не потрібно. Як би я описала цю свою поличку, точніше, це зображення, я вже заздалегідь підготувала текст, я ось його додаю. І тут ми можемо з вами побачити, що я легким таким, ну, декільком, декількома реченнями описала це зображення, що це біла поличка, підвішена на стіні, на білих шкіряних ремінцях, виготовлена з березової фанери, відшліфована вручну та Вкрита білою акриловою фарбою, а також ця полиця призначена для зберігання картин, фотографій в рамках та інших дрібних предметів декору. Саме такий легкий опис дозволить людині уявити саме цю поличку, і, можливо, цей опис зацікавить людину, і вона врешті зробить покупку. Проте хочу зосередити вашу увагу на ось це повідомлення, яке Etsy зазначає нам в шаблоні, про те, що альтернативний текст не лише описує зображення для людей з вадами зору, а він ще може стати і позитивним впливом на SEO вашого лістингу для пошуку на Etsy і в інших пошукових системах. А ось тут давайте детальніше зупинимось. Etsy говорить нам, що альтернативний текст буде впливати на позицію вашого лістингу в пошуку. Тому альтернативний текст можемо вважати ще одним фактором пошукової оптимізації на Etsy. Ну, особисто я відверто вам скажу, я не думаю, що наявність чи відсутність альтернативного тексту буде мати головне значення при ранжуванні вашого лістингу в пошуку, але наявність цього додаткового опису зображення однозначно підсилить ваше SEO та, як мінімум, буде сприяти додатковому трафіку в ваш магазин. Тому, якщо ви все ж таки наважитесь скласти альтернативний опис, то це точно не буде зайвим. Окрім підсилення SEO лістингу в пошуку Etsy, цей текст також буде індексуватись іншими пошуковими системами, наприклад, Google. Проте при цьому я не вважаю, що нам зараз потрібно все з вами кинути та почати створювати альтернативні тексти до кожного фото кожного нашого товару. Я б радила вам вибрати один або, або декілька найефективніших лістингів, додати цей alt-текст до основної фотографії. Ну, якщо, звісно, ви маєте більше часу та натхнення, то можете додати і більше. А потім поступово альтернативні тексти можна додавати, коли ви створюєте, наприклад, новий лістинг, або коли робите renew вже існуючого лістингу. І з часом, в принципі, це може стати частиною вашої щоденної роботи на Etsy. Ну, це все добре, скажете ви, а що ж робити, коли фото ваших лістингів наразі не мають альтернативного тексту? Ну, в цьому е, випадку заголовок вашого лістингу і буде використовуватись Etsy для опису зображення. Люди з порушеннями зору просто не отримують позитивного ефекту, що передає зображення вашого товару. Але при цьому Etsy наголошує, що ви також і не отримуєте того додаткового SEO підвищення. Тож рішення за вами. Тут потрібно саме вам зважити всі за і проти.